Ось ваша дитинка поїла, заснула, її нічого не турбує, їй комфортно. Але вам сказали, що треба носити дитину стовпчиком після кожного годування. Ви починаєте її піднімати. Дуже часто дитина може від цього просто прокинутися. І ми ходимо і носимо, і чекаємо, коли ж вона випустить те повітря. Вона може не випустити повітря, може випустити повітря, але сон в нас може бути перерваний, і дитина від цього просинається, і ми опять вимушені давати груди, бо дитина опять починає робити такі пошукові рухи, і ми знову прикладаємо до грудей. І це таке безкінечне годування. Але чи потрібно це робити? Ні. Коли дитина в нас правильно прикладена до грудей, вона створює там такий вакуум, що ззовні вона не підсмоктує повітря. Тобто під час правильного прикладання ви не чуєте таких сторонніх звуків, як вона не підсикає туди повітря, молоко ніяк не витікає. Якщо дитина правильно прикладена, вона не захоплює зовні повітря, то і сенсу тримати її стовпчиком немає зовсім. Заснула дитина, то й не тривожте її.